Ла-ла-ла-ла-ла-лай, ла-ла-ла-ла-ла-лай, ла-ла-ла-ла-ла-лай. Доброго ранку! До Нового року залишилось зовсім мало часу. І я вже відчуваю цю атмосферу свята. Я обожнюю Новий рік, тому що це свято для всієї родини. І якщо ви не встигли прикрасити свою ялинку та будинок, давайте зробимо це разом. Перед тим, як почати прикрашати дім, потрібно провести ревізію всіх прикрас. Дістаньте всі коробки з іграшками та гірляндами. Обережно передивіться кожну іграшку. Якщо на деяких іграшках порвалась стрічка чи відламався шматок, її можна легко полагодити. Я обожнюю, коли під ялинкою багато коробок з подарунками, але не обов'язково купувати дорогу упаковку. Можна зробити вдома власноруч. Я, наприклад, цілий рік збираю ось такі коробки, а потім пакую сюди подарунки. Це дуже цікаво. Ну що, в нас тут справжній новорічний воркшоп. Діти, будемо загортати подарунки?
Так.
Давайте так, що, хто буде загортати усю коробочку? Зберіть усі непотрібні та порожні коробки в домі. Вони мають бути різних розмірів. І просто обгортаєте їх різнокольоровим папером. Прикрашаєте бантиками, стрічками чи іграшками. І обов'язково до подаруночку я обов'язково прикріплюю маленьку цукерочку, які дуже люблять мої дітки.
Оцю давай.
Давай. Коли ви загортаєте подарунки власноруч, вони стають дуже особливими. І обов'язково підпишіть, кому ви даруєте. Ось так. Для мене важлива не тільки краса, а ще й безпека. Тому на моїй ялинці немає скляних іграшок, а лише пластикові, текстильні та дерев'яні. І обов'язково щось смачненьке. Напередодні Нового року діти обожнюють слухати всілякі історії про дитинство, якими вони були маленькими, якими вони були в животику.
А я ні.
Ти не такий сентиментальний, але ж історію не повісиш на ялинку. А от фото легко. Колаж із різних фотографій. Ваша дитина з вами на дні народження, на канікулах. Беріть усі. Приклейте до кожної петельку. Ось так.
І повісьте на ялинку. Дивіться, як гарно! Порада. Чудова ідея прикрашати новорічне дерево улюбленими іграшками дитини. Нехай малеча сама вибере, кого вона хоче бачити на ялинці.
Я обожнюю прикрашати вікна до Нового року. Використовую для цього ось такі трафарети. Особливо цим люблять займатися мої діти, тому що їм це нагадує морозні візерунки.
Все дуже просто. Берете звичайну губку для миття посуду, наносите на неї зубну пасту, прикладаєте до вікна і обережними рухами розфарбовуєте трафарет. Головне, не переборщіть із пастою. Якщо її буде занадто багато, коли вона висохне, може просто відвалитись.
І, звичайно, різдвяні чобітки, як без них. Я вважаю, що таку прикрасу можна розвісити по всьому будинку. Туди можна покласти маленькі подарунки, цукерки і навіть святкові побажання. Ялинка та дім до Нового року готові. Вийшло чудово, саме так, як я хотіла. Тепер час прикрасити себе. Дівчата, у мене для вас дуже особливий подарунок.
Допоможе мені в цьому автостайлер. Дуже зручна річ, а головне – безпечна. Найбільший плюс у тому, що його зовнішня поверхня не нагрівається. Температуру підтримують тільки внутрішні елементи, тому опіків на шкірі можна не боятися. Також у автостайлера є три режими температури та часу. Якщо хочете дуже кучеряву зачіску, виставляєте максимальну температуру та час. Плануєте холодну хвилю на волоссі, виставляєте інший режим.
Любі мої, вітаю вас зі святом! Бажаю затишку вашому дому, щоб на вашому столі була смачна та ситна їжа, щоб ваша родина була здорова та щаслива, і щоб в вашому серці був мир та любов. З Новим роком!
З Новим роком!
З Новим роком! З роком! З